Діти люблять літо не лише за теплі дні канікул, але й за ті смачні і соковиті плоди, які дозрівають у садах і лісах саме влітку.
Ягоди дають діткам кальцій, здоров'я. Я люблю малину.
Посмакувати різноманітними смачними та корисними ягодами на фестивалі мали змогу і дорослі, і діти. Адже головна мета його, як зазначила організатор Ліліана Дмитрієва, залучити дорослих і молодь до здорового способу життя. Жінка разом з чоловіком створили власний розплідник садово-ягідних культур і вже багато років постачають корисну продукцію не лише в Україні.
Для мене не байдуже те, що відбувається в державі, і зараз дуже модно казати про патріотизм та таке інше, але я вважаю, краще щось робити, ніж говорити. Тому е, я вважаю, я вважаю, що патріотизм починається з того місця, де ти живеш. Не треба їхати, де шукати, де краще. От ось тут ми живемо, тут ми робимо краще. І для того треба, щоб було гарно в домі, гарно на подвір'ї, гарно на вулиці, у твоєму місті, в селі. От така в мене життєва концепція, ми над цим працюємо.
Дорослих, на відміну від дітей, цікавлять не лише соковиті плоди, але й саджанці. Анатолій Огородник, начальник управління агропромислового розвитку Брусилівської райдержадміністрації, на власному досвіді перевірив родючість куплених саджанців.
Черешні купували, е, рози купували. Дружина в мене дуже любить квіти. Рози купували в Брусвяні, клубніку купували. Все.
Як все прийнялося, як родить?
Во.
Ландшафтним озелененням та дизайном від Брусвяни насолоджуються вихованці Житомирського центру реабілітації дітей «Сонячний дім».
Сьогодні ну, плодами їх праці користується практично вся область, та й не тільки область. Справа в тому, що всі бажаючі, хто може придбати, хто хоче придбати саджанці, хто хоче придбати плодові дерева, квіти, декоративні інші рослини, вони можуть їх придбати. І зрозуміло, що поповнити якийсь продовольчий баланс і за рахунок цих фруктових дерев у себе.